Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас знову. Сьогодні поговоримо про монетку, яка мені до вподоби, і я сьогодні розкажу про неї вам, нашим прекрасним глядачам. От, монетка називається TON. ФДВ цієї монети зараз, на секундочку, 8 мільярдів доларів. Що ви скажете, дуже багато і так далі. Так, я згоден, але трішки не згоден, тому що монети ці відіжрані, скажімо так, командою, і головна частка цих монет в команди. От. Зараз, ну, випливають новини, що вони лістять на американських біржах. Це Coinbase. Я розумію, що мене це підводить до того, що за цією монеткою буде майбутнє. От, але зразу дисклеймер: не фінансова порада, лише для ознайомлення. Рішення приймати самі. Ми лише вас ознайомлюємо з цією активом. Телеграм. Я думаю, всі юзають, всі знають, що це таке, з чим його їдять. Телеграми, меседжер, канали, спілкування. Думаю, все зрозуміло. На секундочку, на сьогоднішній день 1 мільярд користувачів має Telegram. Кожного дня заходить від 450 до 500 мільйонів юзерів заходять кожного дня в цю епку. Монета скоректувалася на 82% приблизно. Зараз коштує на момент зйомку долар 58. Недавно Дуров опублікував AI, яка створена на базі блокчейну TON, називається Coco. Я думаю, туди також прикрутять цю монету і буде, скажімо, комісію використовуватися завдяки цій AI-шки. Далі у нас є реклама каналів. Щоб настроїти таргет, використовується лише TON. Далі у нас є подарунки, далі є стікери, далі у нас є боти, далі міні-епки, скажімо так, на тоні. І це все є в телефоні. Гаманці виходив Blum, внутрі біржа в цьому застосунку, скажімо, меседжери. Я вважаю, що за тоном є майбутнє, тому що я вам перечислив всі критерії плюсів. Тож, друзі, якщо вам сподобалося таке відео, то, будь ласка, підпишіться на нас, натисніть лайк, можете конвертик нажати, додати собі, там, скажімо так, в подобане. І напишіть в коментарі, яку ви ціну чекаєте по цій монеті, яку монету можна розібрати наступного разу. До зустрічі!